Церков празднує пам'ять славного святого Афанасія Олександрійського. Той, хто маленьким хлопчиком був приведений мамою до Олександрійського патріарха, сказала мама: тут є мій син, приймайте його і най учиться церковним справам. Виріс талановитим хлопець і, будучи особливо даровитим і знаючим Священне Писання і учення церкви, був учасником Первого Вселенського собора проти злоречія і злоучення раскольника Арія. В 326 році був ізбраний патріархом Олександрійським. Його слово читаємо перед тим, кожен раз, коли відкриваємо псалтир, на початку псалтирі є слово святого Афанасія. Нині церква празднує ще одних святих перенесення мощей князів Бориса і Глеба, любимих дітей князя Владимира. Нам важно в цьому праздникові що? По-перше, Борис і Глеб були убиті власним рідним братом, не рідним по народженню, но усиновленим. Так той самий брат повбивав усіх, хто міг. І всі двоє браття, Борис і Глеб, не противилися, коли незаконно зробив у Києві той нерідний їх брат переворот і захватив владу в Києві, то всі браття сказали: ну що ж, брате, хочеш бути князем київським, будь, ми не проти. Но сам захватчик, той нерідний їх брат, хотів уничтожити законних претендентів на київський престол і подступно убив Бориса і Глеба. Хоча воїни, з котрими був Борис і Глеб, особливо Борис, була армія з ним, сказали: Борис, дай команду, ми заговорщиків у Києві всіх уничтожимо. Всіх, хто приймали участь у заговорі, ми їх уничтожимо. Но Борис розумів, якщо він піде цим путем, треба вирізати пів Києва, і він, як брат, стане братоубійця. Тоді він сказав таке слово: ні, я не хочу підняти руки проти мого брата. Учасник переворота, да брат подозріння, що вбив батька Владимира князя.
котрый його усиновив, бо дуже подозрительна была смерть князя Владимира. Внезапно заболів, потом його обманули, накінець тілько вывів Борис армію з Києва, выпустили із тюрмы того злочасного. Зразу таїнственно помирає князь Владимир. І так ет убійця убиває двох братів. І от до сих пір, коли мы читаємо молитву церкви, щоб ніхто із наших людей также навчався не поднимати руки на брата свого. Но нам іще важно другое, мы всегда вспоминаємо дуже інтересну, важну інформацію. Бориса і Глеба воспитували наші виходці з Карпатської Руси, русины. Троє братів Угрины: Мойсей, Георгій, Єфрем. З придворными його жены прийшли сі троє хлопців, троє братів, но їх особенность была на першому місці. Они обладали письменностю і настілько были грамотні і способні вчити, што князь, коли увидів їх дані, вручив їм і воспитаніє, і обученіє, і письменности, і воєнноє обученіє, і богослужебноє. Всі троє братів наших, виходців із Закарпаття, історичної Карпатської Руси, Угрины, кстати, у кафедральному соборі в Ужгороді є три сім'ї, котрі мають ім'я, пишуться Угрин. Священник Петро Угрин, це його внук, а той самый Угрин у Великих Лучках збудував церков у часы Чехословакії, коли русины верталися до свого православія, а у Великих Лучках 95% людей в селі перейшли у православіє. І коли маленькі кучці вернули стару церкву, то за американські гроші православні тогда у Великих Лучках одбудовали прекраснійшый собор, якый донині красується в центрі у Великих Лучках. Троє братів оказалися воспитателі не лиш Бориса і Глеба, а дослідники кажуть, што і такоє воспитаніє частково получав і Ярослав, будущому названый Мудрым, князь Київськый. Кстати, можеме спомнити, що за 100 років до того, як Ярослав Мудрый відкрив у Києві школу для дітей, 100 років раніше блатинський князь Коцел уже таку школу відкрив для наших предків, для наших дітей, котрі впервые в часи Кирила і Мефодія получили в руки письменность кириличну. І вона була настільки удобна, настільки божественно мудра, що діти в течение пару тижнів вже знали читати і писати. Так поступаючи, наша віра сильна, наша молитва спасительна для тих всіх, кого ми молимося, і за воїнів, і за переселених, і за людей у лікарнях, за людей, котрі на заробітках. І в тому наша віра сильна, спасительна, бо ми перейшли від смерти у життя і від землі к небесі. Амінь.